Канатна дорога, атракціони, альтанки, літня естрада і вже збудований фізкультурно-оздоровчий комплекс. Все це є у дендропарку «Дружба», точніше на його макеті. Презентував модель у п'ятницю перед сесією відділ культури.
Тут у нас є і канатна дорога, у нас є закладений ФОК, у нас є ігровий майданчик, у нас є сценічний майданчик, центральний вхід до парку, площадка, де можливо буде організовувати виставку майстрів народного мистецтва, ну, звичайно ж, атракціон.
Ще у квітні на туристичне бієнале, яке цьогоріч проходило за темою «Зелений туризм», до Харкова возили ландшафтний макет «Дружби», але збудовано на ньому ще нічого не було, навіть жодного деревця не росло. Тепер їх...
Около двухсот штук.
Із синтепону і пластика, розповідає працівник краєзнавчого музею Олександр Крюков, два місяці він творив парк. Робота кропітка, кожна деталь мала продивлятися. Мініатюрні коні, які виглядають з конюшні, очерет на ставочку, місточок.
Материалы выискиваешь. А так в основном ничего сложного.
З інфраструктурою парк глядацькому загалу презентували вперше. Ідея була городян і працівників краєзнавчого. Все, що поки у дуже зменшеному масштабі, колись буде зведено, наголошує начальниця відділу культури Галина Рукавицина.
Це реально, і це в перспективах закладено.
Дерево бажань, наприклад, вже є. Росте на березі ставка. Молодята почали в'язати на ньому стрічки. Чи справдилися їхні бажання, не перевіряли. Але прототип возили на бієнале. Стрічку пов'язав губернатор. За паспортом «Дружба» поділена на кілька зон – спортивну, ігрову, культурну, масову, кінного та пішого туризму. А ще тут росте багато видів дерев та кущів.
Підходячи до цієї ідеї, ми вивчили паспорт цього парку, дендрологічного парку, і зрозуміли, що його територія досить велика, що на ньому проростають шістдесят три види дерев. І, звичайно ж, прийшла ідея виготовити символічне дерево, на якому будуть представлені різновиди, шістдесят два різновиди дерев.
Макет зберігатиметься у Лозівському краєзнавчому музеї. Чи буде він виставлятися, тут поки визначаються.